У кожного дитинства є своя адреса. Прийде пора, розлучимося з ним. Бродить воно навіки зостається у стінах школи, бо його це дім. Ми пропонуємо зануритись в історію нашої школи, пройтися коридорами пам'яті, зустрітися із юністю, побачити обличчя вчителів та товаришів дитячих ігор. Наш музей заснований у 2005 році. Офіційне відкриття відбулося у 2006 році. Ініціатива створення музею належить директору школи Кондратьєвій Людмилі Миколаївні. У музеї 8 експозиційних розділів, які містять 126 одиниць зберігання. Пішло у минуле ХХ століття, поки таке близьке за часом. Ще багато можна дізнатися, знайти цікаві експонати, зустрітися людьми радянської епохи. Яким було шкільне життя, як вчилися і навчали, що любили і що хвилювало. Багато подій сталося за ці роки, і у нашому музеї є експонати, що зберігають цю історію.
Створенню музею передувала велика пошукова робота. Хотілося передати ту атмосферу любові, довіри, взаємодопомоги, яка існує на протязі багатьох уроків в школі. На мою думку, нам це вдалося.
90 років пройшло з часу заснування школи, а школа завжди в пошуку. Не стихає гомін в коридорах, встановлюються плани на майбутнє, бо наша школа – то наше життя. Ось фотографії з 1924 по 1990 роки, на яких зображено історію розвитку та становлення школи. Ми з трепетом дивляємося на ці обличчя на цих старих фотографіях, а школа пам'яттю живе. Так називається цей розділ.
1924 рік. Цей рік є роком відліку для нашої школи, адже саме у цей рік приміщення житлового будинку пана Байкова, управителя маєтку Романа Сангушко, було віддано під польську школу. У 1931 році відбувся перший випуск випускників, що закінчили 7 класів.
Під час підготовки до святкування 80-річчя школи наш колектив активно долучився до збору матеріалу щодо історії закладу. Ця робота настільки захопила учнів, вчителів, батьків, що було зібрано надзвичайно багато цінного та цікавого матеріалу. От і виникла ідея про створення музейної зали історії школи. І вже в квітні 2006 року музейна зала з назвою «Гордість минулого, надії сучасного» гостинно відкрилася для своїх перших відвідувачів. З кожним роком експозиційна виставка поповнюється все новими і новими матеріалами.
Що було позаду і що чекає на нас спереду? Яка ти школа? З чого ти починала своє існування? Що є і було цікавого в твоєму житті? Про що ти мрієш і на що сподіваєшся?
Давайте повернемося до історії, адже саме вона нам дасть відповіді на ці запитання. Видатними очільниками нашої школи стали наші директори. В пам'яті кожного з нас школа нерозривно пов'язана з її вчителями. Кожен зберіг, проніс щиру мудру вчительську науку. Адже сьогодні ми пам'ятаємо голос вчителя і відчуваємо себе ще учнями.
Матеріали, зібрані в музеї, це величезне поле науково-дослідницької діяльності учнів. Юні історики вчаться систематизувати, узагальнювати і також вчаться оформляти історичні джерела.
Я вважаю, що музей – це чудова ідея, адже тут діти зможуть більше дізнатися про історію своєї школи та про її традиції, а випускники зможуть прийти сюди, щоб згадати свої шкільні роки.
9 випускників нашої школи зараз працюють у своїй рідній школі, адресою доля яких стала рідна школа.
Наші спортсмени знані не тільки в місті, а й за межами області. 16 випускників нашої школи обрали спеціальність вчитель фізичної культури і навчаються у вищих навчальних закладах України.
Наша школа — це не тільки навчання, а й цікаве дозвілля. Наших учнів дуже різноманітні інтереси, і всі вони втілені в житті нашої школи.
Проходять роки, учні прощаються зі школою, йдуть у нове життя. Наші учні – найбільше, чим ми пишаємось. Випускники нашої школи вступають у престижні вузи. Багато вихідців із стін зі школи – успішні бізнесмени, кращі лікарі, вчителі, спортсмени, державні службовці, працівники різних галузей. Через усе життя вони проносять вдячність і любов до рідної альма-матер. Літопис школи, розпочатий у 2005 році, продовжується, і нові яскраві сторінки ще будуть вписані.